День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Монарх» від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ем де еф, колір венге темний. В одній із билиць є ніша для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!